Вітаю! Сьогодні поговоримо про перпендикуляр і похилу. Ну, по-перше, малюнок завжди починає з найбільшого об'єкта, яким є в даному випадку площина альфа. Точка, що лежить поза площиною, нехай буде точка А. Тоді перпендикуляр з точки, що лежить поза площиною, до площини називається відрізок прямої, яка перпендикулярна до площини. Зауважу, що перпендикуляр з точки до площини існує тільки один. В задачах він може бути завуальований під поняття відстань від точки до площини знайти, якщо вас попросять, пам'ятайте, відстань в геометрії, якщо від точки до прямої, від точки до площини – це перпендикуляр. Лише відстань між двома точками – то є відрізок, що їх сполучає. Решта випадків – то перпендикуляр. І так, ще раз, перпендикуляр єдиний, тоді решта відрізків, які сполучають точку А і з іншими точками площини, то буде похила. Ось проводжу похилу АБ. О – це основа перпендикуляра, Б – основа похилої. Тому відрізок, що сполучає ці основи, буде проекція похилої. Ось наш кут 90 градусів. Ще раз підпишу: похила, перпендикуляр, скорочую, і проекція похилої. Проекція похилої. Оце запам'ятайте, оця трійка, вона завжди працює разом. Не дивлячись на те, що у вас в задачі не завжди три поняття будуть йти поряд, у вас може бути похила і перпендикуляр. Все, десь там буде ще й проекція. Або похила і проекція. Обов'язково ви задіюєте перпендикуляр, бо ця трійка утворює такий бажаний для нас прямокутний трикутник. Чому він бажаний? Тому що прямокутний трикутник в першу чергу пряма доріжка до теореми Піфагора і до властивостей, які пов'язані із співвідношеннями в прямокутному трикутнику. Якщо у вас в цій задачі з'явиться, а саме в цьому трикутнику, один з кутів 45 градусів, це тільки гострий кут може бути 45 градусів, тому що кут О біля точки О завжди буде 90. Все, один кут 45, отже, другий кут також 45, і трикутник стає рівнобедреним.
Друга ситуація. Десь у вас з'явиться кут 30 градусів, або вам не можуть дати кут зразу 30, вам дадуть хитріше, вам дадуть спочатку кут 60. Ага, є кут 60, 90, тоді це і 30. Коли з'являється кут 30, пригадуєте властивість. Проти кута 30 градусів лежить катет, який дорівнює половині гіпотенузи, тобто він в два рази менше за гіпотенузу. Це означає, ось кут 30 градусів перед вами. Якщо оцей катет у мене буде, до прикладу, 7, бачите, він лежить навпроти кута 30 градусів, тоді гіпотенуза, яка є похила в цьому трикутнику і на цьому малюнку, це буде 14. І навпаки, змінимо собі ситуацію. Похила у нас 22. Дивлюсь, де кут 30 градусів, навпроти нього буде катет, який дорівнює половині, тобто буде 11. Пам'ятаємо ці випадки. Ну, якщо нема цих кутів, а у нас тільки сторони фігурують в цьому прямокутному трикутнику, ми завжди самі розподіляємо ролі. Перпендикуляр – це катет, проекція похилої – це також катет, а сама похила – це гіпотенуза, вона найбільша в цій трійці. Перпендикуляр, похила, проекція. Якщо нам потрібно знайти похилу, і ми використовуємо теорему Піфагора, ми задіюємо дію додавання. Ми катети до квадрату додали, знайшли квадрат гіпотенузи. Якщо нам потрібно знайти або перпендикуляр, або проекцію, ми задіюємо дію віднімання. Ну, давайте від слів до діла. Нехай похила 12, проекція 4. Знайти відстань від точки А до площини, тобто перпендикуляр АО. Ага, прикинули прямокутний трикутник, АО тут виступає катетом. Якщо знаходимо катет, виконуємо дію віднімання, тоді АО в квадраті то є 12 в квадраті, відняти 4 в квадраті. Ну, давайте 144 відняти 16. Наголошую, це тільки АО в квадраті. Так, що там будемо мати? В кінці будемо мати 8.
2 і 1. 128, але це АО в квадраті. Тоді АО корінь із 128. Так, ну подумаємо, чи можемо щось винести із підзнака кореня множник. Перше аналізуйте. Так, воно на 4 ділиться. Це буде 4, 12 на 4, 3, 8 на 4, 2, 32. Ага, а 32 це 16 на 2. Ну, можна було одразу 64 на 2, хто одразу побачить. Із 4 виходить двічка, із 16 виходить четвірочка, разом 8 коренів із 2. Отже, ми знайшли в даному випадку перпендикуляр. Це коли мова йде про одну похилу, один перпендикуляр і, відповідно, одну проекцію. Якщо ж у нас за умовою задачі проведено дві похилі, проведемо, давайте зразу іншим кольором. Проведу похилу АД. Точечку О трошки зміщу, вона мені заважає, іншим кольором хай буде. Так, якщо АД похила, тоді ОД її проекція, і утворюється ще один прямокутний трикутник. Бачите, два прямокутних трикутника. Дивитесь на малюночок. Похила АБ більше, ніж похила АД, тоді і її проекція буде більше. Більший похилій відповідає більша проекція. Будьте уважні, коли це використовуєте в задачах, тому що <clears throat> уважно слідкуйте по числам. Якщо похила більше, то їй відповідає більше проекція, щоб ви правильно значення розставили на малюнку. Якщо похилі рівні, то їх проекції також рівні. Як тоді працювати? Тут особливу увагу потрібно звернути на той випадок, що у цих двох трикутників один спільний катет АО. В деяких задачах ми спочатку з одного трикутника знаходимо АО і перекидаємося в інший трикутник. Ну, давайте таку задачу зробимо. Нехай у нас похила дорівнює 10 і 6. Проведено дві похили. І сказано, проекція, ну, має бути більшою похилою. Нехай проекція більшої похилої у мене буде Ну, хай буде 8. Тоді там буде 6, тоді давайте трошки виправлю тут ситуацію, нехай тут буде 9, щоб гарніше було. От тут буде у мене 8. <coughs> Перепрошую, і наше завдання знайти іншу проекцію ОД. <coughs> Чітко бачимо, що ми вибираємо для роботи спочатку трикутник, в якому зосереджено більше даних. Перепрошую. Це трикутник АОД. Ми з нього можемо знайти АО. Спочатку знаходимо АО в квадраті. Так як АО тут катет, ми задіюємо дію віднімання. 10 квадратів, відняти 8 квадратів. Хто знає ці числа, то зразу буде 36. Тоді АО 6. І тепер дивіться, ця шістка нам допомагає перейти в інший трикутник. Ми переходимо тут, знаходимо 6, і тоді залишається знайти ОД квадрат уже з іншого трикутника. І тут буде 9 квадратів відняти 6 квадратів. Тобто 81 відняти 36. І тоді ОД буде корінь із 45. 45 – це 9 на 5, 3 кореня із 5. Ось якось так.